Привіт, друзі! Радий бачити знову на каналі Виживач. І пан Вілл продовжує в забрудненій зоні виживати, так сказати. Квест ще не почали, бо ні аврори, ні туману ще не було, щоб активувати цей датчик, цю рацію. Тому продовжуємо лутати. Чекав півдня. Е, що чекали? Чекали півдня, поки буде хоч щось, хоча б туман. Але нічого не було. Тому рація в нас не працює, куди далі йти, пан Вілл не знає. Тому будемо лутати концентратор сьогодні.
Where's the good stuff?
Вугілля, одразу його замалюємо. Є. Так, це наверх не лізти. Штани гірника. Оце цікавенько. Зараз спробуємо. Так, запобіжник не треба. Висушені нутрощі завжди треба.
This'll keep the lamp burning.
Так, що тут у нас? два і п'ять, два за кілограм. два, нуль п'ять. Тут півтора за кілограм. А, ні, дякую. В першу чергу дивимось на температуру, а потім на все решта. О, нічого не видно. Так, акумулятор. Певно, акумулятор не треба.
Hope nobody needs this anymore.
Таблетки для очистки води візьму. Ні, це не треба. Дріт теж не треба.
Я не знаю, навіщо вони стільки дротів поклали всіляких запобіжників, акумуляторів. На що воно треба? І ходи, непонятно, що лутай. Так, це вихід на вулицю, так? Нам треба десь наверх підніматися. Не знаю, чи взагалі лутати цей концентратор. Щоб тут щось цінне було. Маю на увазі те, що мені треба, то ні. А мені треба тільки маску цю знайти. Протигаз.
This stuff will come in handy.
Пов'язочку візьму. Так, ну все одно. Будемо щось лутати. Подивимося взагалі, що тут є. Так.
What have we here?
Я щось подумав, що треба робити більш маленькі серії. Мені здається, що їх буде зручно, більш зручніше дивитись. Тому, може, буду розділяти їх по двадцять хвилин. Або щось біля того. Це вже другий молот.
That'll come in handy.
Молот вже один був знайдений. Тут неподалік. Тому два мені точно не треба. Так, це куди? Перехід. Просто вниз, да? Просто вниз. А як далі піднятися? Тут наче, да, можна? Так, це вниз. Нам треба до гори. Так, ось підйомчик я бачу. Як його обійти? Так, пропусти тут можна.
Ага, ось. Точно. Тут лутався і не побачив одразу. Так, і сразу на наступний поверх. Ну, пішли. Щось тут наче як такі більш технічні приміщення і більше знайти тут особо нема що. Але якщо щось є важливе, візьму поки, то краще його не пропустити. Це типа, це типу спуск одразу зробили на перший поверх. Як підніматися, так. Так, ну, в принципі, ці зелені всілякі лящички особо й не треба. Що там можна гарного знайти? В принципі, нічого. Так, далі куди? Сюди, так? Не заходьте, кажуть. Та ні, щось. О, пропустив.
Excellent.
Щось наче як кімнатка, і там можна зайти, але щось стрьомно. В принципі, більше не знаю, куди йти. Може, там якось наверх можна вийти. Так, шашка. Що тут було? Нічого нема. Ага, це просто спуск такий. Зрозумів. До рюкзачка, да?
I think I can use this.
Поношена шапка. Ні, дякую.
Набої для ребер. Ух ти!
Hope nobody needs this anymore.
Кролячі перчуля. То це якась кімнатка в таку, що не зайдеш. Згущене молоко, ломіка. Шинку я візьму. Більше нічого. Гільза. Пук. Нажимати можна. Так, ну, в принципі, все. Ага, сюди по-іншому ніяк більше не зайдеш. Цікаво. Це, виходить, ми в якійсь нички були. Так, середина дня. Швидше лутаємося і треба поспати до нічки. Може, наступною ночкою буде Аврора. Ми, в принципі, вже давненько чекаємо. Так, в яку, в яку тепер сторону? Тут я був, да? Так, тепер наверх. Не бачу там нічого цікавого, тоді йдемо одразу наверх. Може, на обратному шляху полутаю, що там буде. Так, це приміщення якісь для людей.
This'll come in handy. There's gotta be something useful in here.
Антисептик. Певно, не треба мені він. О! Тара-та-та-та. Протигаз. Надягайте, щоб захиститися від токсичних газів та інших екологічних небезпек. Працюй лише з коробкою протигаза. І коробочку сюди.
What have we here?
Робочі рукавички візьму на шкіру. Набої для гвинтівки. Піде. Тара-та-та-та. Як його надівати? Як тебе надягати, друже протигаз? Де він взагалі? Щось не зрозумів. Так, ладно. Усе. Так, коробка протигаза є. Протигаз теж є. Спорядитися. Значить, він десь тут має бути. Та я що там їжа? Медицина. Може, він в медицині? Точно він в медицині. Ну що, я вас поздравляю, друзі. Поздравляю себе, поздравляю вас і Віла. То, що ми з коробкою походимо. Ось протигазом будемо бігати тепер. Тепер, якщо буде зовсім поганенько, он дивись. Ага, вона просто зіжмакана. Якщо зовсім поганенько буде, то будемо
Hope I can still eat this.
протигаз вдягати. Я так розумію, у нас не дуже багато цих коробок. Так, луговий овес. Ми його з'їмо.
Що ти тут
This pack is getting kinda heavy.
лежиш? Знеболюче. Ну, поки візьмем. Так, більше нічого немає.
Is it food or...
Здута банка молока згущеного. Це точно не візьму. Так, ну все. Що мені тут треба було основне, я забрав. Тому будемо спускатися, так?
Thank goodness.
Є, відкрив.
Could end up being useful.
Унти. Іде. Унти я зараз скину. Ось ці. Ну, тоді перчулі скину. Зайчими, може, ще по... поки похожу. Подивлюсь. Газюлька. Водичка. Оп. А, тут я був вже, так? Ага, тут я вже був. Тю. Обійшов вже десять разів все. Це ми піднялись і сюди зайшли, так? Так. Оце все. Виходить. Останній поверх був. Тоді шукаємо місце, де спускатися можна. Лаєрочок.
Верстат є. Ні, не треба.
Too much stuff to carry.
Встряг тут трошки. Замалюємо, поки так високо. Машинка. Транспорт є. Одним оком подивлюсь. Що тут є? Ключ від воріт шахти. Добре. Вугіллячко. Так, тут, певно, не дадуть спуститися. Якось по-людськи. І тут пройти не можна. Ну, тоді через низ будемо спускатися. Ключика в нас нема.
I'm not sure I can carry much more.
Ой, скоріш за все, що ми його не пропустили. Бо він тут десь був. На тому поверсі немає. О! Може, тут треба щось, якісь кнопки нажимати. Полагодити то все і нажимати якісь кнопки. Але, походу, ні. Столярні інструменти.
This stuff will come in handy.
Меблів і оздоблення. Ну, я б тебе взяв би. Ще один важкий молот. Так, зараз будемо спускатися.
I could use a drink.
І, значить, будемо вже переночовувати тут. Цікаво, тут можна було піднятися? Можна. А що я тоді всі ці поверхи проходив? А, чи тут не можна було піднятися? Ага. Да, зробили так, що не можна піднятися. От хитруни.
Something's gotta go.
Так, ну що, друзі, тоді до вечора. Пошукаємо, може буде Аврора. Або вже буду я чекати Аврору. Бо це не діло. Без квеста тут ганяти. Тут я вже був, да? Да. Так, в принципі, серія маленька вийшла, але обшукали концентратор. Основне, що саме знайшли, саме основне і саме приємне, це протигаз. Протигаз, для якого треба оці коробочки. І тепер можна спускатися. Або не боятися, що отруєння якесь спіймаю. Оп, я пропустив паливо. Так, ну все, друзі. Дякую, що дивились. До наступної серії. Па-па.